Карпати у такому складі сьогодні виходять на поле, і отут починаються несподіванки. В центрі поля 48-й Дмитро Кльоц, 88-й Назар Вербний. Dnipro їх приймає, ну, в бойовому складі. 12-й в воротах Андрій Лунін, півзахисті. 2-й Олександр Влад, 17-й Денис Баланюк, Руслан Ротань, 29-й. І сперечаються зараз за те, чи кутовий, чи від воріт має бути. Дивимося, тут боротьба Довбика. Ну, пенальті тут точно немає, якщо є якісь питання стосовно 11-метрового. І знову не подають, а розігрують. Польовий, Володимир Польовий, пробити можна, але буде набагато яскравішою, ніж у таймі першому. Там ми і почуємося. Що й не ставлять собі завдання на наступний сезон, тим більше ми не маємо права ставити їм якісь завдання. Чесно кажучи, це залежить від того, який склад буде у Карпат і які будуть, хоча б у цьому сезоні. Найкращий момент матчу, констатуємо, нарешті хоч щось ми отримали. Стійка. Вже здорово зловив цей м'яч Ксьонз. Український футбол. Прохід флангом, передача в центр, можна було б забивати. Артем Довбик пробив правою над воротами. Дивіться, який прекрасний прохід. Не чекали цього від Адамюка. Передача Баланюка п'ятою, продовження. Зробив невеличку зараз перестановку, перебудову на полі Дмитро Михайленко. І в результаті цієї перебудови Баланюк вривається сам на сам. Баланюк кладе захисника, пробиває повз ворота. Це було безвідповідально з боку Баланюка, але потрібно було влучати форварда. Дуже красиво він кладе. Важливий вчора був матч дублюючих складів для Дніпра. Там була боротьба за шістку. У команди Dnipro Ю-21 був шанс вийти в верхню шістку. Зараз момент у Гладкого пробиває Гладкий. Правильну позицію обрав Андрій Лунін. Чіпляється за м'яч Гладкий. Чотири футболіста. Гладкий знаходить можливість. Проходить ця діагональ низом. Фантастика. Як вона пройшла, нікого не було на шляху м'яча. Зубейко. Удар по воротах. От практично кожна така передача небезпечна. Гладкий виходить на ворота. От як воно сталося. Порадував нас великою кількістю ударів. Для вас цей поєдинок коментував Володимир Звіров.